Трагічно завершився святковий храмовий день Вознесіння у селі Іванівцях Коломийського району. Тут у результаті дорожньо-транспортної пригоди загинуло двоє підлітків.
Водій автомобіля марки Opel Vectra вчинив зіткнення з скутером, яким керував неповнолітній і мав неповнолітню пасажирку. Під час зіткнення водій скутера помер на місці, дівчинка, пасажир, померла дорогою в кареті швидкої медичної допомоги.
За інформацією правоохоронців, «Опелем» керував тридцятичотирирічний мешканець Товмачика. Він рухався прямою ділянкою дороги Раківчик-Делятин у напрямку до Товмачика та, виконуючи поворот ліворуч, не впорався з кермуванням, далі виїхав на смугу зустрічного руху, де й допустив наїзд на мопед «Вайпер». За кермом двоколісника був одинадцятикласник із сусіднього села Саджавки Надвірнянського району. Позаду сиділа його однокласниця, місцева мешканка Іванівців.
Дані матеріали внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. По даному факту розпочато кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою частиною третьою Кримінального кодексу України «Грубе порушення правил дорожнього руху», яке призвело до загибелі людей.
Попередня причина скоєння дорожньо-транспортної пригоди – це грубе порушення правил маневрування та перевищення швидкості, кажуть міліціонери. Наразі автівка на арешт майданчику, від мопеда майже нічого не залишилося, окрім купи металобрухту. Рештки й дотепер стоять на узбіччі біля місця Д Т П. Ще частину перевезли на арешт майданчик.
Водія вирішується питання про взяття під варту згідно статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Від нього відібрано взірці крові на предмет вживання алкогольних або інших психоактивних речовин.
Сільський голова каже, що ця ділянка дороги у Іванівцях є достатньо небезпечною. Вже мали тут трагічні випадки. Чоловікові дуже важко коментувати трагедію, бо каже, що це порядні родини та виховані діти. І для іванівців це жалобні дні.
Боляче і гірко, голя... дуже боляче, коли двоє чоловік молодих у розквіті сил гинуть. Отак. Ні за що, ні про що. Я вже, напевно, буду просити священників обох е- церков, щоб вони пройшлися, напевно, з якоюсь процесією. Щоб якось, я не знаю, можливо, вже Божа сила допоможе якось охоронити. Тут, ну, чомусь систематично стається щось.
Своєю чергою інспектори вкотре закликають водіїв до дисципліни.
Коломийське відділення Державтоінспекції звертається до водіїв бути уважним на дорозі, дотримуватись правил маневрування та правил безпечної швидкості на дорозі.
Галина Досин, Андрій Гаращук для події Н Т К з Іванівців Коломийського району.